Хтось снідаться ізраїльські спецслужби, а я хочу сказати, що це дуже потужні спецслужби. Я не впевнений, щоб у них були можливості отримувати інформацію, м -м -м, а, так скажімо, ближайшого. Оточення лідерів Ірану. і я впевнений, що вони це робили. Вони знали пересування, дехто ну, там находження, перебуває. От. Тому можу сказати, що ця операція буде потужною. Ця операція дуже зруйнує Іран. Мається на увазі ні а Я маю на увазі морально і там, де ховається за захована це трифуги, і так далі. я, інфраструктура інфраструктура.